Ну що, зараз.
Добрий день, чуєте? А ви репом не займаєтесь случайно?
Ні, ми.
Ні, репом не займаєтесь.
Доброго дня, дівчата. Здрасте, здрасте. Ви знаєте, дивитесь взагалі YouTube? YouTube таку платформу, да? А ви випадково мене не знаєте?
Мені здається, я вас бачу.
Так я ж знайомилася.
Да?
Да-да-да.
Ні, ну це не я там в тролейбусі ходжу з кепкою, якщо що. Це ні, я тільки можу ходити на YouTube підписувати людей, а з кепкою я не ходжу. Так, ви мене приблизно там знаєте мою історію, да. Я поганяю вас по своїй історії, да. Так, тримайте, будете казати. Якщо там ви правильно вгадаєте, от, получите сертифікат
Ого.
Ого, це.
на 400 гривень, да. Це можна півмагазина скупити, да.
Чехол.
Там дуже, дуже якусь круту шнягу можна за ці гроші по-любому взяти. І так, друзі, розпочнемо ми наше питання. Скажіть, як ви думаєте, взагалі, скільки в мене підписників в Ютубі?
Ну, я думаю, може, тисяч.
Давайте подумаємо вместе.
Давайте, може, тисяч 10.
Ні, а мені кажется, 100. Він дуже популярний.
Мільйон.
Ні, ну ти преувеличиш.
Як там уважаемые знатоки,
Давайте, може, тисяч 50.
Давайте 60.
давайте, да, не хвилина вам дає.
60 тисяч.
60 тисяч.
60 тисяч.
Ой, тисяч, да, 60 тисяч.
69, 69.
69, щоб.
69.
Давайте 52, 52.
52.
Просто 52, да, без
52.
52.
тисяч.
Ні, 52 тисячі, тисячі, тисячі.
52 тисячі, все.
52 тисячі, ого. Ти представляєш, що в мене було в Ютубі 52 тисячі, я б зараз реально щось розіграв, якийсь айфон, там, ще щось, якусь, не знаю, ну дорогу річ, якийсь MacBook, ну, да, ну це я вже вчора розігрував, то вже нема поки що, в бабки все позбирав на городі, вже нема що розігрувати.
Щавелі, персики.
То розігрую зараз це. На жаль, в мене стільки нема, друзі. От, на жаль, нема, на жаль, трошки менше. Ну 5, 5, 5, 5 з половиною, на жаль,
3?
Нормально вираз.
всього, 5 з половиною, ще раз, ще цей.
Нічого. Нас буде.
Да, всього-навсього в 10 разів менше, ну це ж таке діло.
Ну, не так важно.
Так, у мене от відео одне сьогодні цікаве набрало, от скільки думаєте, як воно набрало, так нормально залетіло?
Може, якщо тисяч 5, може, тисячу просмотрів.
Ну, мені кажется, трошечки більше.
5 тисяч?
Ну, може, 2000 просмотрів.
Давайте 2500. 2500.
2500.
Тисяч, да?
Да. 2,5 тисячі.
Ну, і ви щось тут, щось у вас не виходить вам вгадати. Трошки більше, давайте я вам дам підсказку. Ну, трошки
4,5.
Ні, до 10, до 10, давайте 7. 7.
більше 10.
7 тисяч.
Більше 10.
20, 25.
Так, последнє.
Тихо, тихо. Більше, скажіть нам, і ми послід.
Більше 10 і все, і кажіть цифру.
Більше 10, менше 20.
17.
17. 17.
17. 17.
30, 37 тисяч.
Нічого себе.
Це популярно.
Так, і так, це як ви думаєте, на яку це тему було відео?
Може, здається, там якийсь реп-блог, щось з музикою зв'язано.
Реп-блог? На жаль, да, на жаль, ті, що реп-блоги, які я вів, там 10-15 переглядів, на жаль, більше не набирає, то трошки там. Ні, на жаль, це вже то, також.
Можливо, щось з вашою творчістю.
Ні, це просто буденні, як то кажуть, моменти. І це, я вам підскажу, така тематика, як коли ти переїжджаєш від батьків. Ну, в общем, я вам розкажу, яка це була тема. Тема, коли переїжджаєш від батьків, виходить. І де, на якій локації це було знято, як ви думаєте? От що сталося, допустимо, що трапляється, коли ти переїжджаєш від батьків і живеш сам? Це була така тема відео.
Може, менше грошей.
Або хочете стати самостійним.
Так, а яка це локація була, як ви думаєте?
Давайте подумаємо логічно. Переїхали. Транспорт. Транспорт був там.
Ні, транспорту там не було. Просто якесь приміщення, от приміщення, ні, майже. Якесь приміщення і там якась кімната.
Ой.
Ладно, в приміщенні кімната. Ні, це було, в студії ми вже були, воно там не залітає студія, на жаль. Яка це ще локація, як ви думаєте?
Макдональдс.
Макдональдс. На жаль, свого Макдональдса в мене також нема.
Може, Скайпарк? Скайпарк? KFC.
Це була звичайна кухня моя. Моя звичайна кухня.
Ого.
KFC.
Отака була.
Він говно.
Да. Так, і розкажіть, вже такі загальні питання спитаю, скільки там в Вінниці виповнилось? О, давайте.
660 рік.
Да-да-да.
О, це правильно, так.
Було, до речі, недавно. День міста нашого.
Да, круто. А хто там виступав?
Монатік.
Ні.
Да.
НК.
Монатік так само виступав, як сьогодні друга ріка, я тобі скажу.
Jingle bells, jingle bells.
Да, ну, оця група, що зараз.
Ми думаємо, що ми виграли цей сертифікат, і ми побігли.
Чекайте, чекайте, ребят.